Кремлівського очільника прославляли у Рівному. Славу на його Путіна, честь горлали п'яні одеські прокурори. Ходили по готелю, лаялись та всім погрожували. І все, що служителям закону тепер загрожує, це покарання за дрібне хуліганство. Відповідно, саме лише штраф – 150 гривень.
Лаялися, дебоширили, курили та ходили голяка. Такими одеських правоохоронців запам'ятали працівники рівненського готелю.
Спочатку просто наводили інформацію, де СБУ знаходиться, хто у нас наразі прокурор міста, а потім, коли вже почалося це все, і адміністратори намагалися якось їх втихомирити, то вже тоді вони от сказали: "Ти знаєш, хто я взагалі такой? Ти знаєш, що ти ще пожалієш об этом?"
Покоївка Ірина не хоче показувати свого обличчя, бо налякана. Каже, від нетверезих гостей натерпілася образ. Їй в обличчя кричали, що західняки їдять дітей і що немає на них Путіна.
То, що він прославляв Путіна, і слава Росії, і слава Путіну, і Путін герой. І це він говорив через кожних 5 хвилин, 10 хвилин, він це постійно.
Працівники готелю терпіли п'яний дебош зо 3 години, поки нерви не здали у інших постояльців. Вони й викликали міліцію.
По прибуттю на місце групою швидкого реагування встановлено, що одним із хуліганів виявився представник прокуратури Одеської області.
Витівки прокурора поки класифікують як дрібне хуліганство. За це можуть покарати штрафом у 150 гривень.
Суд вирішить, чи йому давати штраф, чи, можливо, до 15 діб арешт, передбачений також по вказаній статті. Крім того, хочу зазначити, що свої дії прокурор ніяк не пояснив, пояснень не надав, взагалі від підписів в протоколі відмовився.
Неадекватним таке покарання вважають громадські активісти. Рівняни і одесити у цьому одностайні.
Такие люди не должны работать в нашей прокуратуре, ни в органах милиции. Слава богу, есть реакция общественности, на которую нельзя не обращать внимания. Поэтому там один человек бывший работник правоохранительных органов, второй действующий, так называемый господин Малик.
У правому секторі теж обіцяють слідкувати за цією справою. Одеському прокурору Олександру Малику та колишньому правоохоронцеві Олександру Рум'янцеву обіцяють уроки патріотизму.
Розкажіть, що буде, якщо їх затримають в Одесі?
З мішками на головах сидіти в підвалі до того часу, поки вони не вивчать весь гімн України, ми їм будемо нашіптувати слова гімну, а вони будуть їх виконувати. А після того, я думаю, що вони будуть передані в правоохоронні органи, і ми прослідкуємо, що вони були звільнені з органів прокуратури і проти них були порушені кримінальні провадження.
В Одеській прокуратурі на вчинок свого співробітника відреагували службовою перевіркою.
Цей співробітник знаходиться в декретній відпустці по догляду за дитиною з вересня 2014 року. Перевірка буде проведена в найближчі 3 дні. Вже в середу ми будемо знати про результати і, можливо, навіть це буде звільнення.
Усі зібрані матеріали працівники міліції передадуть до Служби безпеки України. Якщо ж слідчі СБУ доведуть, що у висловлюваннях одеського прокурора є ознаки сепаратизму, його посадять за ґрати на 8 років.
Олександр Курсик, Сергій Осачук, Олександр Ковтунець, Рівне, СПЕЦКОР, 2+2.